Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Від літа до літа. Після дощів невимовно багато роботи у всіх нас. І в саду в тому числі. Потрібно косити газон, як я за ним доглядаю ось в цих місцях, де є дотик до доріжок, та інші місця дотику, де я не можу пройти своєю механічною газонокосаркою, ви зараз на відео можете побачити. Я використовую електричний тример. З одного боку, це досить швидко, дуже ефективно допомагає красиво дбати про ось ці ділянки, де не дістає механічна газонокосарка. Але це досить таки грязна і шумна робота, тож інколи я використовую не тример, а мої ручні ножиці кущоріз. Ось така різниця ви можете побачити після електричного тримера. До речі, недоліком є ще і те, що він електричний, потрібно тягати за собою дріт, і мені не завжди це зручно, і це займає певний час. Але погляньте на чудовий результат. Крім того, звісно, що в саду дуже багато потрібно прополоти мої клумби, звільнити їх від бур'яну, а також порихлити ґрунт для кращого потрапляння повітря в корені рослин і щоб вони краще себе почували. Ну і не було, звісно, що цієї кірки, яка створюється у ґрунті після дощу. А також паралельно вже зараз у червні місяці ми стрижемо багато чагарників, які відквітовують.
після своєї першої хвилі квітування. Сюди відносяться і спіреї, і пухироплідники, і вербейник. В даному випадку ви можете побачити. Я його зрізаю повністю за допомогою садових ножиць, потім за допомогою сікатора трішки підрівнюю низ. Декілька років я обрізала його після квітування лише верхню частину на третину. І також було нормально, але в даному випадку вже два роки я ось цей вербейник отак обрізаю нижче, тому що він дуже розрісся і заважає, тінить поруч деревій, троянду. І так я звільняю трішки місця. Хоча знову з корня він почне наростати і з часом буде зелена маса. Крім того, якщо вам потрібно, то саме зараз можна лопатою відокремити частину куща і поділити його чи пересадити в інше місце. А також я підв'язую всі рослини, які після вітрів у мене нахилилися. Продовжуючи тему обрізки, я обрізаю ось в цій зоні свій бересклет Форчуна із варіагатною формою листя. Також неймовірно непримхлива рослина, вічно зелена, яскрава, досить низька, до двадцяти п'яти-тридцяти сантиметрів максимально в мене може зростати. Але якщо застригати, то можна придавати будь-яку форму. Бересклет зовсім не примхливий, його можна висаджувати на передні плани клумб і придавати різноманітні форми у вигляді живоплотів, куль та інших форм, які ви тільки собі можете уявити і спроможні створити. Чудово піддається формуванню, прекрасно зимує. Зростає в мене на сонячній ділянці, легко переносить спекотні дні, я його спеціально навіть не поливаю ніколи і не вражається взагалі шкідниками. До речі, при обрізці зазвичай будь-яких чагарників ми можемо робити собі черенки. Беремо або здерев'янілу частину, або навіть в мене були випадки, коли я брала цьогорічні пагони, обриваємо ось так листочки, залишаємо невеличку кількість. Ви зараз можете побачити, який саджанець приблизно я залишаю, черенок точніше. Можна зробити ось так насічку на кінчику і просто встромляємо його у ґрунт чи будь-куди, де буде постійна волога. Або ще можна завдяки відводкам легко розмножувати. Ось в мене гілочка дотикалася до ґрунту, я навіть спеціально її сюди не прищіплювала, і вона чудово вкорінилася. Що ми робимо? Ми обрізаємо поруч і просто завдяки лопаті можемо піддіти. Ну, я зараз вам просто вирву ось так і покажу, які там чудові вже корінчики. Це чудовий саджанець, і можна легко його розмножувати і мати такий красивий вічно-зелений кущик. Раніше ми із чоловіком катальпу стригли лише два рази на рік. А зараз, коли я сама за нею доглядаю, то мені потрібно, щоб шапочка була постійно красивою. І мені не складно було за нею доглядати. Я за допомогою штангового ось такого гілкорізу або сучкорізу прищіплюю поодинокі пагони, які в неї вистрілюють. В розкладеному вигляді цей інструмент має декілька кілограм ваги, тож мені навіть легше регулярно прищіпнути декілька гілочок, аніж запустити крону, а потім довго цим займатися. І мені подобається те, що я дістаю із землі і не потрібно мені використовувати драбину. А ось у цій зоні у мене зростає мій улюблений ґрунтопокривний барвінок. Він досить швидко розростається, він вічно зелений, гарно квітує, але разом з тим він розростається і може трішки заважати рослинам, які зростають також у цій зоні. Ви можете побачити, барвінок абсолютно не боїться того, щоб по ньому ходили. За допомогою садових ножиць я ось таким чином навколо інших рослин роблю зріз і прибираю зайві частини барвінку. Він дуже легко стрижеться і таким чином піддається формуванню.
Також, перебуваючи у цій зоні, не можу не показати вам два моїх кущика повстистої вишні, які гарно відквітували неймовірною великою кількістю квітів, а тепер на їх місці дуже багато вишень. До речі, вишні вже дозріли, і я щодня їх їм, а також використовую для приготування компоту. Ягоди мають кислувато-солодкий смак, без шкідників, дуже їх багато, і тим самим вона мені подобається, на відміну від звичайної вишні. Після обрізки залишилося ще порихлити ґрунт у цій зоні, і буде готова. Так, на відео це виглядає неймовірно швидко. Ось таким чином ви побачили частину моєї роботи, яку я виконую в своєму саду. Це був не один день, но нарешті я вже поки що справилася, все порихлила, більш-менш пообрізала, хоча ця робота ніколи не закінчується. Але є час помилуватися красою квітів. І давайте разом подивимося, що зараз неймовірно квітує. Я стою біля білосніжної лілії, чудовий представник лілії, вона одна із найароматніших у моєму саду. Дуже приємний солодкий аромат. На жаль, назву я цієї лілії не знаю, але вона така цікава, в неї незвичайне листя. Я зараз ближче вам покажу. На камеру, можливо, трішки присліплює сонце, але тим не менше. Дуже так квітує рясно, сама розмножується таким кущиком, розмножилася за приблизно три роки в моєму саду. Ну, я вважаю, гідний представник лілій. А ось ця красуня вже незабаром відквітує повністю, вже вона мала тут сім квіток, плюс ще є одна і один бутон. Я її сюди пересаджувала в минулому році, в серпні місяці, викопувала з одного місця великий кущ лілій, поділила і сюди висадила лише одну цибулинку. І ось вона вже, ця одна цибулинка, квітує ось так Досить красиво. Я вам залишу фото, як ця лілія тут квітувала більш рясно. І хочу вам показати, що я роблю з ліліями, коли вони вже повністю відквітовують, чи я зрізаю і як я зрізаю. Ось на прикладі цієї лілії покажу вам. Тут вона вже псується, вже пелюстки зламані. Покажу, що я роблю після квітування. Ви бачите, тут були раніше квітоноси, які я вже зрізала. А, взагалі, чи потрібно обрізати лілії і на яку довжину, як їх обрізати після квітування? Цибулинка ще лілії розвивається, вона нарощує діток, тому ось ці стебла дуже важливі для неї. Там відбуваються фотосинтези, всі природні процеси, відповідно, і вона за рахунок цього має сили розмножуватися та харчуватися. Тому, якщо стебла вашої лілії, листочки не уражені якимось дуже сильним грибковим захворюванням, то найкраще обрізати ось цей квітонос, наприклад, на ось такій відстані, і ось цю стебло із листям залишити у такої лілії. І ми його залишаємо до тих пір, поки вже до осіннього ближче періоду ось це все не посохне, не пожухне, і коли стебло можна буде просто викрутити легко, от тоді ми вже повністю його прибираємо і зрізаємо. А до того краще ось таким чином лілії залишати. А також хочу вам показати, як я обрізаю свої троянди. Ось на прикладі цієї троянди ви можете побачити, бутон уже повністю почав засихати, частково навіть осипатися, і я його буду зараз зрізати. Яким чином я це роблю? По-перше, я враховую такий е, або трилісник, або п'ятилісник. Якщо п'ятилісник знаходиться в троянди дуже ось знизу, то я не відрізаю, я відрізаю над трьохлісником. Це перший момент. І другий момент. Завдяки обрізці троянди ми можемо впливати на розмір куща і на те, в яку сторону, в ту чи іншу, будуть зростати пагони, ось ці бічні. Відповідно, якщо ми зріжемо ось в цьому місці, то в нас пагін почне ось так зростати і він буде йти в цьому напрямку. Якщо ми зріжемо ось там перед трьохлісником, то пагін буде йти в сторону. Мені в сторону не потрібно, тому я буду зрізати ось таким чином. Зріз робимо над пазухою листя, ну, мінімальним зазором, там нуль два нуль три міліметра. Дуже красиво вже почав квітувати ось цей кущик. Це гайлардія, дуже невибаглива і непримхлива рослина, дуже компактно зростає, розмножується поступово, не вражається шкідниками, хворобами, ну, принаймні дуже мінімально. Якщо робити профілактичні обробітки, то взагалі з нею, здається, нічого і не буде. Дуже яскраві квіти такі, райдужні, сонячні. Ви бачите, і бджоли також їх полюбляють. Сам по собі лист гайларді такий має шорстку таку поверхню. Не те, щоб можна було сильно пошкодити руки, але не дуже приємно до неї дотикатись. Тому краще працювати з перчатками. Для того, щоб постійно квітувала, ось ці квіти, які вже відквітовують, я в неї забираю просто ось таким чином. І все. І потім нові бутони постійно знову і знову починають квітувати. І таким чином гайлардія квітує з початку літа і до самого пізнього періоду, до заморозків. В минулому році вона в мене ще, здається, в кінці жовтня навіть квітувала. Можливо, вже, звісно, не так рясно, але тим не менше. Ну, а також я дуже хочу вам показати ще одного свого улюбленця, лілейника. Порівняно із Stella de Oro, ось цим жовто-гарячим лілейником. Є в мене ось такий гібрид, виведений сорт лілейника. Квітка неймовірно велика. Ось ви можете побачити, до десяти-дванадцяти сантиметрів в діаметрі, багряний відтінок, такою красивою жовто-гарячою серединкою. Казала вам я раніше, вже активно можна стригти спіреї, які відквітували в свою першу хвилю. У мене це ось спірея Gold Flame, я її формую у вигляді огорожі. Стрижу для того, щоб кущі були красиві, охайні та компактні, а також це допоможе дуже швидко нарощувати спіреї молоді пагони вони в неї, ось такого багряного відтінку, і тим самим вона швидше почне квітувати вже в свою другу хвилю. Ви можете побачити, на кінцівках пагонів вже є початок формування суцвіть.
Неймовірно, коли все я вже покосила, і в цьому році я постійно, регулярно стрижу лише механічною газонокосаркою, і ви можете побачити, який результат я маю. Це різнотрав'я, і воно постійно стрижеться на однаковій висоті, на одному сантиметрі зрізу, і зрештою все заросло, і я маю суцільний газон. У відео я вже не показувала вам, як я косила тепер. У мене є відео на каналі про механічну газонокосарку, залишу вам посилання в описі до цього відео. Ви зможете побачити, що це за пристрій, яким я користуюсь. А зараз запрошую вас підійти ще до однієї моєї літньо квітуючої спіреї Little Princess. Подивимося, як вона зараз квітує. Ось така ще одна моя красуня спірея, неймовірно непримхлива, дуже легка у догляді. Все, що їй потрібно, то це більше місця, <laughs> тому що вона тут так висаджена, її вже тіснить пухироплідник та форзиція. Вже форзицію формую у вигляді бонсаю, пухироплідник дуже застригаю, хоча могла б зробити з нього більшу кулю, він дозволяв би мені це зробити. Але тоді спіреї зовсім було б мало місця. Перевагою даної спіреї є те, що її суцвіття, вони такі збірні. Тут завжди є та частина, яка вже квітує активно, та, яка ще тільки планує, частково вже квітує, частково ні, і ще частина суцвіть, які взагалі ще тільки на пуп'янках, ще тільки мають, мають почати свій розпуск в майбутньому. Тим самим тривалість квітування даної спіреї триває місяць. А потім я її зрізаю, ось ці всі суцвіття, трішки вкорочую пагони, і вона ще й повторно може заквітувати. І, до речі, в неї є досить такий легкий, приємний спіреєвий аромат. Ну і на цьому буду завершувати своє відео, воно вже і так виявилось досить довгим. До речі, щодо хвойних, то не всі хвойні мають хвоєпад там осінній період або ранньою весною. Ось, наприклад, звичайний ялівець сорту Хіберніка взагалі мав хвоєпад ось зараз, у червні місяці. І я чудово, його хвоя осипалась і змогла його почистити. Всім вам бажаю мирного неба над головою, квітучих садів. Сподіваюсь, відео вам було мотиваційним та вдохновило вас. До зустрічі!